Недарма співають у пісні, що у природи немає поганої погоди. Її мінливість не стала на заваді долучитися до загальноміського прибирання працівникам Центру культури і дозвілля та жителям мікрорайону Личанка. Загальна площа прибраних територій складає 3 гектари. Активісти мікрорайону на своєму прикладі показали не лише співочу душу, а й працелюбність українців.
Незважаючи на те, що така, як ви бачите, холодна дуже погода, усі працівники Центру культури і дозвілля вийшли на, так сказати, свято, на прибирання нашої території. Це вже в нас як традиція. І ми прибираємо, і незважаючи на те, ми веселі. <laughs> Ну, ще що, не тільки ми любимо співати, танцювати, а ще й працювати.
Усі знаходилися у доброму гуморі та хорошому настрої. За роботою зігрівалися, зізнаються працівники. І все заради корисної справи – наведення чистоти і порядку в рідному місті. До речі, допомагали у прибиранні території й комунальні служби міста.
Кожен рік ми проводимо ці суботники. Жителі мікрорайону прибирають свої прилеглі території, прибираємо місця загального користування. Це в нас парк, це в нас там ліс, там гребля на Стадню. І ми хочемо, щоб наш мікрорайон став іще красивішим, ще чистішим. І спасибі нашим шефам, вони нам допомагають з вивезенням сміття. Спецкомунтранс нам ось на ЦКД вивозили сміття і ще будуть вивозити. На Козацький директор лісхоззагу нам дав машину, люди погрузили і там провели суботник, і вивезли те сміття, вивезли сміття, так що ми дуже вдячні.
Не сиділи, склавши руки, і співробітники третього територіального вузла урядового зв'язку Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Вони взяли активну участь у традиційній акції – двомісячнику благоустрою і озеленення. Уздовж частини висадили 64 саджанці молодих берізок на місці спиляних дерев.
Провелася робота по озелененню та піддержанню екологічної чистоти нашого міста. Сьогодні ми висадили більше 64 саджанців молодих беріз для того, щоб наше місто стало більш красивим, екологічно чистим і щоб ті гості і всі наші жителі цього міста радувалися тому, наскільки наше місто стало зеленішим, наскільки воно стало чистішим.
Всі працювали завзято і швидко. Та це й не дивно, адже сильним чоловічим рукам посильна будь-яка фізична робота. Незабаром красуні берізки, які стоять на сторожі чистоти повітря, радуватимуть око місцевих жителів та гостей курорту.